Продовжуємо наш репортаж в товаристві «Артімед». Зараз ви бачите швачку. Як вас звати?
Оксана.
Розкажіть, а що ви зараз робите?
Роблю спинки, які піддержують медичні сумочки.
Угу, дякую. Я не буду вас довго відволікати.
Дякую.
Працюйте. А, ця дівчина не єдина тут. Є ще жіночка, яка трошки соромитися, але ми зараз її покажемо і запитаємо, що вона робить. Як вас звати?
Звати Ніна Антоновна.
Дуже приємно. А що ви робите?
Шиємо розгрузки для армії.
А покажіть, будь ласка, як ви шиєте? Ну, ви дуже професійні швачки, я бачу. Дівчата за роботою. А зараз я надам слово Світлані. Світлана, розкажіть трошки про себе. Хто ви і що ви?
Я взагалі науковець, а тут ми разом з чоловіком займаємося пошиттям медичних виробів, я допомагаю, ну і виконую обов'язки директора товариства «Артімед». У нас цех невеличкий, як ви бачите, у нас три швачки-закрійника. Найстарша у нас Ніна Антонівна, вона в нас наставник і з досвідом роботи в легкій промисловості більше сорока років, тому дійсно професійні швачки, як ви вже сказали. Оксаночка в нас вчорашня студентка, яка закінчила училище, але теж справляється з роботою зовсім непогано і задоволені ми роботою наших освітянських установ, скажімо так. І ще в нас є Саша, теж вчорашня студентка, зараз вона не в цеху, але вона теж займається таким нашим виробництвом. Робимо спільну справу для наших хлопців, для того, щоб їм було хоч трішечки комфортніше і щоб вони відчували, що ми турбуємося за них, що ми переживаємо. Приходять також мої колеги допомагати з інституту. Працюємо теж як волонтери, збираємо кошти за рахунок того, що ми зібрали от з, разом з моїми співробітниками. Ми купили п'ять рулонів кордури, яку використовуємо для пошиття, купували спальники, купували прилади нічного бачення, ну і інше, все те, що потрібно нашим солдатам. Ось так працюємо на нашу армію, на нашу країну і намагаємося допомагати. Ну, так і так коротко.
Пошиття розгрузок та аптечок – це дуже така скрупульозна робота.
Ну, звичайно, це скрупульозно, це е, технічно це не настільки складно, тому що ми зараз маємо гарне обладнання для пошиття, але це дуже трудомісткі такі вироби, які потребують високої точності, тому що е, повинні вони бути зроблені чітко за вимогами.
Складно це чи ні?
Е, ну, буквально пару міліметрів може вже зіпсувати виріб, якщо пошито не так, як потрібно. Шви повинні бути міцні, використовуємо, як вже говорив Юра, міцні нитки. Закріпочки повинні бути дуже уважно поставлені скрізь, викройки виробу повинні бути точними. Тому що, ну, якщо аптечка там ще допускається кілька міліметрів відхилення, то в розвантажувальних системах там має бути чітко, чіткий розмір, який ми порушувати не можемо, інакше вони не будуть виконувати свої функції. Ну, ось так.
Світлана, дякую вам.
Прошу.
Вам успіхів. Слава Україні!
Дякую, героям слава!